Податковий кодекс продовжує підносити українцям сюрприз за сюрпризом. На цей раз інформація стосується картки з ідентифікаційним номером. Іноземцям, що працюють в Україні, у картку з номером додадуть ще один рядок – громадянство. А українцям податкова пропонує закарбувати ідентифікаційний номер прямо у паспорті. Новий кодекс врахував і деякі особливості українців, виходячи з різноманіття їхніх релігійних уподобань.
Таким гражданам необходимо обратиться в налоговую службу и предоставить паспорт в оригинале, свидетельство о рождении, тоже оригинал, свидетельство о браке или о разводе. Пожалуйста, обращайтесь в налоговую службу в приемные дни понедельник, вторник и четверг для того, чтобы оформить все эти документы.
Податковий кодекс також вимагає з громадян на протязі одного місяця інформувати податківців про зміни прізвища, ім'я чи по батькові, адреси, бо вже маємо доволі величенькі суми штрафів за невиконання вимог податкового законодавства від вісімдесяти п'яти до ста сімдесяти гривень. Такі ж зміни торкнулися і власників торгівельних закладів, складів, виробничих приміщень тощо. Та до цієї категорії платників податків вимоги більш серйозні. Інформацію щодо змін у реєстраційних документах надавати у десятиденний термін, та ще й бухгалтерів реєструвати у податковій інспекції.
За непредоставление любых регистрационных изменений тоже предусмотрен налоговым кодексом штраф. Для физических лиц сто семьдесят гривен, для юридических лиц пятьсот десять гривен. Если изменения в течение года не исправлены, не внесены, предусмотрено увеличение штрафных санкций для физических лиц предпринимателей триста сорок гривен, для юридических лиц тысяча двадцать гривен.